Друзі, ми в Тернополі на авторинку. Почнемо наш огляд з Nissan Qashqai. Так, автомобіль свіжопригнаний тринадцятого року. Так, чотири камери у нас на даному автомобілі. один і шість дизель, на максимальна комплектація, акустика Bose. Номер телефону, по якому можете телефонувати, ціна тринадцять сто дев'яносто. Так, на ось таких дисках, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники у нас на шкірі. Так, є панорама, підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль, навігація. двісті десять тисяч на приборці. <clears throat> Так, ось такий у нас салон, досить охайний. Так, бачимо ззаді всі сидушки просто ідеальні. Ось такі у нас на продажі є каска, кашкай. Позаду є фаркоп. Так, досить хороший автомобіль. Наступний у нас Qashqai плюс два. Також свіжопригнаний. Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, семимісний. Номер телефону дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Також безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, акустика Bose. <clears throat> Також є у нас панорама, підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач, клімат-контроль, навігація. Так, ось такий у нас ще один Qashqai є на продажі в Тернополі. Так, хто шукає собі Qashqai, можете звернути увагу на цих два автомобілі. Що один, що другий у дуже хорошому стані. Далі у нас Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель. Так, автомобіль свіжопригнаний. А номер телефону дев'ятий рік, сім сто п'ятдесят. Так, заглянемо в салон. Так, ось такий у нас салон. Дуже в хорошому стані, можна сказати, ідеальному. Шестиступінчата коробка передач. На приборці двісті чотири тисячі. А от по салону можна сказати, що й менше. Дуже збережений салон.
Також є парктроніки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться і поторгується.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Получили новий товщиномір C M двісті шість ікс. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. сто тридцять два заміри за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду two Cars гарантована знижка.
Volkswagen Tiguan одинадцятого року. Номера не видно. одинадцять, тринадцять дев'ятсот. Далі у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі шостого року. один і шість мотор. чотири сімсот. Але без номера. Citroen C три. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин на автоматі, автомобіль пригнаний з Німеччини. Номер телефону п'ять шістсот, без торгу, вже автомобіль на віддачу. Далі у нас Dacia Sandero дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири триста. Далі у нас Шкода. Автомобіль вісімнадцятого року, один і шість мотор на автоматі, номер телефону чотирнадцять вісімсот. Toyota Avensis дві тисячі шостого року, два нуль бензин. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Номер телефону дві тисячі шостого року автомобіль. За ціною детальніше продавця. Renault Kangoo дванадцятого року. Автомобіль свіжопригнаний. Так, один і п'ять дизель. Номер телефону. Автомобіль весь в рідній фарбі. сім дев'ятсот п'ятдесят.
Далі у нас Honda C R V одинадцятого року, два і два дизель, номер телефону в рідній фарбі. За ціною детальніше в продавця. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин, п'ять сімсот, але немає номера. Далі у нас Mitsubishi Colt. Кінець дві тисячі восьмого року, один і три бензин, номер телефону, свіжопригнаний автомобіль, п'ять сімсот. Далі у нас Honda Pilot, автомобіль восьмимісний, тринадцятого року, на шкірі, на автоматі, три і п'ять газ бензин, повністю обслужений, номер телефону, ціна чотирнадцять триста. Далі у нас Opel Astra дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, номер телефону на механіці, автомобіль шість сто. Opel Insignia дванадцятого року, два нуль дизель, номер дев'ять двісті. Далі у нас Шкода Fabia дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, номер п'ять сімсот. Renault Megane дві тисячі четвертого року, один і шість бензин на автоматі, номер телефону чотири вісімсот п'ятдесят. Toyota Avensis дві тисячі десятого року, один і шість бензин, на автоматі автомобіль, номер телефону вісім двісті. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин, сім двісті, але немає номера. Далі у нас ВАЗ дев'яностого року, один і три газ бензин, номер телефону сімсот п'ятдесят доларів. Далі у нас Ланос тринадцятого року, один і три газ бензин, є кондиціонер, номер телефону, ціна триста п'ятдесят.
Так, далі у нас Шкода Octavia одинадцятого року. два нуль дизель на автоматі. десять шістсот, але немає номера. Toyota Corolla. Автомобіль одинадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону. Ціна вісім вісімсот. Далі у нас Volkswagen Touran дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель. п'ять шістсот, але без номера. Далі у нас Hyundai Tucson. Автомобіль з дві тисячі шостого року, два нуль бензин, сім тисяч плюс торг. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сім шістсот.